Так, буде коротенький огляд і ремонт, напевно, що в одній серії зробимо. Це буде одеська голова на 675, але Одеса саме. Вона є схожа до єреванської, але є певні відмінності. Зараз ми по них пройдемося. Так, оце є наш самий корпус голови. Так, ми бачимо, що це зроблено в СССР і значок Одеси. Так, все у нас є. Тут все у нас так нормально, цивільно. Значить, якщо в єреванських, там на попередніх відео видно, то там був просто отвір, куди вставлявся маховик з двома тими підшипниками, було всередині дистанційне кільце, але не було оцих гайок. Тут ми бачимо, що тут є кільце сталеве запресоване. Воно працює, я так розумію, як обмежувач, куди опирається підшипник. Так, і тут на цьому маховику в нас є дві гайки. Подивимося, тут є гайка. Гайки, зараз я це розберу. Тут є ще ну, типу набивочка войлочна. І якщо взяти, що в нас на Єреванському була така приводна муфта з такими зубами чи вусами, то тут в нас є також тут є паз, але тут прикручується такий квадрат. Ось такого плану має такий квадратик. Зараз я його змірюю приблизно. Я собі вже помалював це все. Так, воно має 32. Зараз. 32 на 42. З таким квадратом воно підходить як і на єреванський, так і на одеський. Бо з одеського, з тими вусами такими, ми не поставимо з єреванського на одеський, тому що в нас воно ну, не буде приводу. А з таким приводом квадратним воно може що на цей станок, що на цей ставати. Так, підшипники. Зараз я ще це розберу, ці гайки, поміряю собі.
Запишемо все. Тут все стандартно. Тоже, ну, це я бачу, що в тих головках, які працювали, в них є цей заїздон стандартний. Це вилазить втулка нижня. Оце. Воно її продавлює на низ. І воно тим малює. Верніше, навіть не самою втулкою, а тим п'ятаком. Тут я вже придбав, чоловік вже тут поміняв і цю втулку, і в цю, я бачу, там зробив масляні канальчики. Ну, але тут... Так, добре. Так, по виробітці. Значить, по виробітці. Так, ну це не виробітка, це просто фланець у нас в такому хорошому стані. Навіть не покоцаний. Цей. А виробітка у нас є тут. Значить, виробітка є, як зазвичай вона є більше в нижній частині витерта, ну, але і тут є. І от тут збоку є виробітка така, аж чується під пальцем. Це треба буде прошліфувати все. Так. Прошліфувати і, скоріш за все, треба буде замінити клин. А може і не треба буде. Подивимося, клин тут стає отак. Отак. Так, це добре. Підшипники тут нові, закриті, хороші. Тут у нас є задири. Тоже ми це прошліфуємо. Тут є. Ну, прийдеться трошки побавитися з тим. Тут, ну, нема критичної виробітки. Тобто є задири. Ага, і тут щось воно по цьому повзуну стукало чимось. Тут немає такої глибокої, є задири, напевно, не змазувалося, не прибиралося, але воно нічого, прошліфуємо, зробимо красиво. Так, ті детальки у нас, ну, це калене, йому нічого не буде, я і не бачу, що вони були вироблені колись. Це гайка. Тут втулки я бачу замінені. Той палець теж калений, йому нічого не буде. Прижимні планки. Знову ж таки, порівняно. Тут немає, да, воно витерте щось, але немає такої глибокої, як в мене є тут, що я собі тримаю як зразок, то Тут немає. Нічого, це все теж прошліфується, щоб воно було красиво. Так, ну по суті, тут треба прошліфувати. Прошліфувати. Так, отут ще є в нас, бачите, оця втулка. Вона втікла туди, всередину. Чому? Тому що, я думаю, була нагрузка, яка просто цей штифт зрізала. Тобто різець був зажатий, нагрузка була завелика. Воно лупнуло туди і цей штифт обрізало. Пішло воно всередину. Ну нічого, ми його підтягнемо догори, заштифтуємо по новій. Штифтуємо по новій. Так, тут теж прошліфувати корпус. Ну, помалюємо і зробимо, щоб воно якось виглядало нормально. Таке трохи облуплене. Ну, це не впливає на швидкість, але щоб було красиво, коротше. Ну, для розуміння, її, вона в цілком робочому стані. І в неї можна ще працювати і працювати. У мене одна ціль, яку я переслідую, це просто в мене немає креслення оцього маховика саме з тими гайками. Тобто я її спеціально розібрав для того, щоб собі перекреслити оцей маховичок. Тому що на 676 там не на всіх, але там такого принципу теж воно під гайки робить. От це все, вся ця розбірка, це тільки затіяно для того, щоб це собі зняти креслення, ну і все. А так вона, по суті, була робоча і порівняно з тим, що я вже тут перебирав, в досить непоганому стані. Огляд маховика довбальної головки 675-го станка одеського виробництва. Значить, маховик у нас діаметр 128 мм, товщина оцієї частини 25 мм. Зроблений тут під різьбу кінець. Різьба 39 на 1,5. Підшипники в нас стоять 208. Закриті. Тут же поставили в оригіналі відкриті стоять. Ну, паз 16 мм, різьба М8. От так. Ставляться такі от дві гаєчки сюди, шліцеві, і між ними ставиться набивка. Так і так. Ця гайка має такий уступчик. І от Ну, воно там, в принципі, так не конче і потрібно, але отакий бутерброд у нас виходить. Це все ставиться сюди, закручується. І ще в нас тут стоїть, зараз, секундочку, отакий квадрат. Привод, ну, типа, отут воно ставиться і притягується. Ось таким чином. Це є в нас маховик від 675-го станка, довбальна головка одеського виробництва. Так, ще такий нюанс. Цей сухарик, він є гартований, ну, термооброблений, принаймні. І він є твердіший, ніж оцей наш маховик. Це, що я казав в попередньому якомусь відео, де я робив привід на 675 єреванський і робив його з сирого матеріалу, не гартував нічого. Тому що, як ми бачимо, цьому сухарику абсолютно нічого. Він там не покоцаний, не пом'ятий, нічого. Але оскільки він є твердіший, він оцей паз трошки підроздовбав. Підроздовбав і, ну, по-перше, він ще і є трошки так якби менший цього пазу. Ну, скажімо так, він має 16, тут у нас вже є посередині є 16, а по краях є 16,7. Тому це я зараз перероблю, зроблю також з сирого матеріалу. Вже нехай ліпше, ну, тут поправимо, там вийдемо на 17 чи, ну, якийсь розмір такий. Але цей сухарик зробимо з сирого матеріалу, з м'якшого, чим оце. Нехай вже ліпше його розбиває, якщо чим має мені от цей маховичок розбивати. І треба робити максимально плотно, щоб воно не болталося, щоб там не було люфта. Воно має плотно зайти, прижатися і вже і не болтатися, нічого не розбиватися. Так. Так, знову ж таки роблю дві муфти приводу, два тих сухарики. Значить, кругляк 40 мм, має бути 42. І отвір на 9. Тоді тут збираємо до 36. Перевертаємо з іншої сторони, теж збираємо, розрізаємо і сфрезеровуємо лиски. Нічого такого надзвичайного.
Освіжив поверхню, трошки забрав виробітку. Тут. Тут. Так, це саме і на повзуні. Прошліфував. Ну, тут небагато, тут воно так. Ну, тут є якась коцка, але виробітки тут не було як такого. Так, бокові сторони, тут де була виробітка, це все торцом круга прошліфував. І зараз. І отут. Так, а тут в мене получилась така полоска. Зараз я її покажу детальніше. Отут. Прошліфував. І щоб не зішліфовувати оцю шкалу, я її трошки залишив вище. Тобто воно тут не впливає на ніяку точність, нічого, це просто візуально, але якби я от рівно зібрав, тут були такі дрібні коцки по цьому. І якщо б я оце все рівно зібрав, шкала би зійшла або залишилась би дуже така малопомітна. Так, я зробив таку полосочку. Ну, так буде шкала, інакше би її не було просто. Так. Тут також все. Ну, значить, сама більша виробітка була по боках. Значить, в мене тут вийшло 89,45. 89,45. Хоча в оригіналі має бути 90. Ну, виходить, що десь 5 десяток зішліфувалося. І, ну, десь так і було. Дві тут і дві тут. Ну, там чи 2,5 тут, 2,5 тут. Оці от направляючі, що верхні, що нижні, вони, ну, майже не були зношені. Тобто там просто освіжив, ну там, я не знаю, може десятка, там може навіть і не було десятки. Пройшовся 6 соток, може 8 соток. І все. А от основна виробітка на тій головці це було у нас бокове. Тут знято 5 десяток. Получається 2,5 з тої сторони, 2,5 з тої сторони. Це якщо взяти за умови, що воно було рівно 90, так як книжка пише. Так, так само прошліфував планки прижимні. З цієї сторони, з цієї сторони. Тут також освіжив, виробітки як такої тут не було. Тобто основна виробітка це була отака по сторонах. Так, також освіжив гайку, зробив трошки більші отвори під ключик. І все. Можна буде корпус почистити, помити, обжирити і помалювати. Всередині зараз ми це все зробимо. Так, помалював корпус. Нехай сохне. Середину не малював, я помив, воно таке. Фарба наче є там. Так, приступаємо до збірки одеської голови 675-ї. Фарба вже підсохла. Це все прошліфовано. Приступаємо. Так, спочатку ставимо болти кріплення. От вони тут є. І закручуємо пробку таку там. Оцю. Тому що якщо ми поставимо вже маховик, то ні болтів ми не поставимо, ні пробки ми не закрутимо. Так, поставив гаєчки сюди, закрутив. Той войлок, що тут був. І зараз будемо ставити всерединку це. Цей маховичок. Тут от ці штуки заглиблення, вони мають співпадати з тим отвором. Тому що це регулює висоту маховика. Якщо вона буде завелика, буде зависока або занизька, воно не буде працювати так, як має бути.
І ще таке. Тут маховик такий самий, як на 676, він має 128 мм. Тобто в неї буде хід більший, ніж в Єреванської. Не знаю наскільки, але буде більший, тому що це саме механізм регулювання, він тут виходить трошки більше. Ну, на сантиметр там, півтора, я не в курсі. Так, маховик поставив. Все, зараз будемо далі ставити. Тут ще треба буде поставити штифтики. Так. Поставив шатун, палець. Тут зафіксував болтиком. Так, ну і зараз повзун буде ставитись. Все змащується, масло не жаліємо, тобто залізо любить маститись. Так, готово. Зібрано. Все отак прошліфовано. Виробітка тут забрана. Все, всі сторони. Так. Так, помальовано. Ай, блін. Десь трошки фарба здерлася мені. Так. Це є в нас Одеса, хто розуміє і бачить. Так, тут трошки фарба мені. Нічого, я підмалюю це. Так, і зараз ним. Так, тут є у нас новий привід. Плотненько ходить, нічого не хитається. Так, і зараз ми пробуємо. Так, а зараз подивимося, як воно працює. Кручу пальцями, ніяких зусиль нема. Все це. Так. Ось така голова у нас. Так, а далі робимо трошки перерву по довбальних, бо фрезер не проданий, тобто буде дороблятися таке щось, що не потребує фрезера, ну і фрезер буде робитися в першу чергу. Ще зроблю огляд поворотних столиків, деякі підуть на продаж, тому що я придбав, виявилося, що це не зовсім то, що мені потрібно. Ну, так буває.